Щастя в чужині. Мерехтить в очах безконечний шлях. Гине, гине в сірім рясі слід по журавлях.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року в приміщенні товариства «Просвіта» відбулось відкриття виставки «Антирадянський рух опору в Україні та Литві тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот шістдесят другого років», організованої обласною організацією ВО «Свобода», місцевою «Просвітою» та Одеською організацією Всеукраїнського товариства політичних в'язнів та репресованих.
Ну, по-перше, у нас виставка присвячена боротьбі проти радянського режиму, яка розпочалась у вісімнадцятому році і продовжилась практично до проголошення незалежності України. Це те, що стосується саме українського питання. І те, що стосується Литви, в Литві трошки ситуація була інша. Литовська республіка змогла у двадцятому році відстояти свою незалежність. І на протязі більше двадцяти років, з вісімнадцятого по сороковий рік, це була незалежна держава. Незалежна держава, яка за цей час змогла сконсолідуватися, там, можна сказати, литовська нація заново народилася в цій новій незалежній литовській державі. І після радянської окупації в сороковому році почалися процеси, коли литовський народ взявся за зброю і довгий час вів серйозну боротьбу, боротьбу проти окупантів.
У відкритті виставки взяв участь депутат Сейму Литовської Республіки, член Комітету закордонних справ Егідіюс Варитіс.
Так что если бы не было сопротивления против советской власти, не было и меня здесь. Так что иногда вот эти бывают такие смешные случаи. Я должен сказать, что действительно, вы правильно сказали, сопротивление в Литве было очень таким мощным и значительным. У нас было около тридцати тысяч человек с оружием. И сначала в сорок пятом-шестом году даже эти войска проводили очень крупномасштабные операции. Но потом было решено сопротивление разделить на маленькие конспиративные группы.
Все, что я вижу вот здесь, все конструкции, если вы посмотрите выставку в Литве о литовском сопротивлении, вы увидите почти такие же самые вещи. Так что
Присутній на відкритті виставки вояк УПА Роман Лесів розповів про боротьбу націоналістів за українську соборну самостійну державу і власний життєвий шлях.
Як здійснив оцей учасник підпільної збройної боротьби за визволення України з-під усіх окупантів, і з-під польських, з-під мадярських, з-під німецьких, і з-під російських. А зараз кажуть, яка то совєтська власть, чия, нічия, хто його знає, чиє воно. Це була російська совєтська власть, така сама фашистська, як і німецька. І вона до сьогодні панує, до сьогодні, до сьогоднішнього панує над Україною, над українським народом. І оце ці всі такі знущання над українським народом, це іменно росіяни робили. І по лісах ходили по облавах іменно російські ці облавники, ці карателі. І вони вбивали і мордували нас. Парашутистами чи тут вони засікли. Одним словом, що в червні місяці, липні і серпні були дуже величезні облави по лісах і по селах. Вони шукали цих, що скинули парашутами. І що вони зробили? Переодягнули своїх ен ка ве дистів у пастухів, які пасуть овець в лісах, по горах, і поставили цих переодягнутих туди до пастухів і підібрали таких, які вміли по-українськи говорити і співати. Їх гостили, і вони проснулися вже в кайданах, в наручниках, і не могли зрозуміти, що це стало.
Ті рухи, та боротьба, яка велася в Литві, в Прибалтиці, в інших країнах, в Прибалтиці, в Білорусі, вони дуже схожі за своїм, за своїм характером, за своєю тактикою. І взагалі, коли навіть е, так згадують, коли кажуть про лісових братів, коли кажуть про е, партизанів білоруських, українську повстанську армію, підсвідомо чомусь у людей завжди так це об'єднується в щось ціле. Ну, можна знайти якісь паралелі, можна дуже багато чого знайти схожого. І, власне, варто замислитись, а що саме об'єднує ці повстанські рухи? Напевно, що якась, якісь певні геополітичні інтереси. Напевно, що от ці, можна так окреслити, вісь, осі, можливо, від Балтійського моря до Чорного моря, є певна своя місія, можливо, і так сказати. І Ця місія, вона ще й об'єднана якимись спільними і культурними цінностями.
Після офіційної церемонії відкриття відбувся круглий стіл. Громадські та політичні діячі, історики обговорили події сімнадцятого шістдесят другого років та героїчну боротьбу народів України та Литви за незалежність.
Доки море.